Сьогодні розглядаємо ось такий ось ланцюг проти ковзання. З однієї сторони робоча сторона ось такі ось ребристі випуклості, металеві і пластикові. Ця внутрішня сторона також має певні такі виступи. Для чого? Для того, щоб не їздило по самій шині. Отож, принцип використання. Цією стороною цей замок він завжди йде на зовнішню частину колеса. Отож, ви берете оцей кінець, зверху накидаєте на колесо, протягуєте його через диск, з іншої сторони виходить оцей інший шматок, інший кінець, скажімо так, закладаєте його в паз таким ось чином, заклали в паз, зафіксували. Додатково можна отак от загнути і сховати, щоб не заважав надлишок, скажімо так, цього ремінця. І вигляд кінцевий має бути ось такий. Тобто ось ця частина, ось колесо, і ця частина, ось так ось, вона на колесі вже вмонтована. Таких ремінців на колесо для максимального ефекту від 3 до 5, ну більше не потрібно. Від 3 до 5 таких ремінців на одне колесо. Вони дуже зручні у використанні, вони універсальні. Тобто нема різниці, яке у вас колесо, чи 13, чи 17, чи 19, чи 21. Ви однаково легко на будь-який розмір його одягнули, виїхали чи навпаки спустилися з гірки, де вона, скажімо так, засніжена чи лід, зняли, заховали собі в багажник, займає небагато місця. Міцний, до речі, пластик, не лопає, багаторазового використання, зручна річ, яка необхідна в автомобілі в зимовий період, ну, практично кожному.